У столиці завершився мистецький соціальний проект "Казка дитячих мрій". Захід відбувся у рамках Року дитячої творчості. Протягом 4 місяців у кожному районі на оглядах юні кияни демонстрували свої таланти у різних номінаціях. На грандіозному гала-концерті побували наші журналісти.
У фоє Національного палацу мистецтв України, як у казковій країні, малюнки, аплікації, оригінальні вироби з підручних матеріалів, орігамі – це ще не всі види техніки, в яких діти змайстрували свої роботи. Ангеліна на виставці презентує витвори юних талантів Голосіївського району. Розповідає і про свої захоплення, а їх у дівчини чимало.
Орігамі, але я займаюся і бісером, вишивання, і виготовлення з бісеру різних композицій, і малюванням. Ходжу і на співи, і на танці, і ще в нашому клубі я ходжу на англійську мову.
Дзвінкими голосочками гостей вітає ансамбль народної пісні дитячої музичної школи Святошинського району. Вік учасників колективу різний, однак об'єднує дітей любов до музики та пісні. У рік дитячої творчості графік юних артистів перенасичений.
Взагалі дуже сильно. У нас такого ще, напевно, не було в цьому році, дуже багато виступів. Ми взагалі не відпочиваємо.
Народна пісня для мене дає наснагу, духовну наснагу, тому в народній пісні я знаходжу якби себе.
Неймовірне дійство у казковому палаці пройшло і на сцені концертної зали. У танцювальних театральних виставах, вокальних номерах своїми емоціями і почуттями діти діляться із глядачами. Публіка у захваті на овації не скупиться, адже перед ними найкращі номери заключного концерту. Привітати переможців, викладачів та учасників дитячого мистецького проєкту завітав заступник голови КМДА Віктор Корж.
Дітки наші надзвичайно талановиті, і наше завдання дійсно створити їм умови, звернути на них увагу і дати можливість їм реалізувати себе в своїх здібностях.
Юлія Поворозник, Костянтин Царанок, телеканал «Київ».